В якій мережі проявлятись? Зараз буде відео не про перелік мереж, а це я відео запишу наступним. Обов'язково подивіться, якщо для вас. А взагалі про те, ну, чи в якій, чи в одній мережі проявлятись, чи в декількох. Хочу сказати, що кожна мережа, яка є в нас, вона безумовно класна є, але повинно розуміти, що десь відеоконтент, десь аудіоконтент, десь фотографії, да, працюють краще. І взагалі я от давайте приведу вам приклад, чому я в Тіктоці, мережа, яка взагалі вважається розважальною, да, такою, ну, де вайпають відео, де немає такого контексту дуже глибокого, не було верніше, тому що зараз він набуває сенсу і дуже багато не просто бізнесів, а відео, да, які є змістовними, да, не просто про природу, а просто про змістовність. Так от TikTok – це в мене одна з мереж, де я виставляю свої професійні експертні думки. Да? Тобто виключно моя мережа і одна з мереж. Чому одна з мереж? Тому що, ну, перше, вас можуть заблокувати. По-друге, якщо ви проявляєте з точки зору бізнесу, то в Тіктоці може та аудиторія, яка вас, наприклад, класно буде сприймати в Інстаграмі, в Тіктоці може не сприймати, тому що ви, ну, дуже там заумний, або не сприймати вас як бізнес, а сприймати просто як лідера і людину, да, і не приходити на ваш контент. Тому із тих контентів, які в Україні на сьогодні, із тих мереж, які на сьогодні в нас є активними, це Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, TikTok. І про ці мережі я в наступних відео буду розповідати з точки зору того, як проявлятись, в якій мережі і чому саме, да, і підготую для вас статистику, які мережі, яку мають аудиторію, да, і що краще для них проявляється, але це буде згодом по кожній мережі, там, можливо, я зроблю, може, по одній відео. Тобто ви повинні розуміти, що, наприклад, до TikTok краще додати телеграм-канал, де ви можете писати, не повторювати. Або можна відео повторювати, але ще робити текстові дописи і залучати туди людей для спілкування, або створювати групи для спілкування і підтримки вашої аудиторії. Тобто в Тіктоці просто бачать, Ну, коментарі обмежені, да, визначитись теж обмеження, тому є, наприклад, як підсилення телеграм-канал. Я за нього, до речі, забула вам сказати. Тому, якщо ви, ну, до цього будете підходити професійно, потрібно розуміти, що є. В мене, наприклад, не телеграм-канал, в мене мережа LinkedIn, де це можливо професійно. У мене YouTube-канал, де я можу ці відео, які є на TikTok, знімати, але тут я не можу знімати повноцінні, наприклад, навчальні уроки, да, які по 15, 20, 30 хвилин, розумієте? Тобто для цього я використовую іншу платформу. Тому на одній платформі, ну, не дуже це буде для того, щоб ви можете аккаунти додавати безмежно. Я в плані до того, що для збільшення аудиторії, вашої відомості і, в принципі, вашої практики різноманітної, як текстової, відео, просування, ну, як рекомендація, да, у разі блокування у вас є додатковий канал, де вас бачить і спілкується з вами ваша аудиторія. Бажаю вам успіхів!